Спрощений порядок включення до Держреєстру суб'єктів господарювання, створених до 1 липня 2004 року, передбачають зміни до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Саме в цьому нормативному акті записано, що потрібно зробити на сьогодні, аби увійти до вказаного переліку.
Для того, щоб включитися до такого реєстру, фізичній особі-підприємцю чи юридичній особі потрібно звернутися до державного реєстратора за місцем знаходження юридичної особи або за місцем проживання фізичної особи-підприємця. Наприклад, якщо це місце знаходження чи місце проживання місто Хмельницький, то особа звертається до реєстраційної служби Хмельницького міськрайонного управління юстиції, подає для юридичної особи це реєстраційна картка форми 16, а для фізичної особи-підприємця це реєстраційна картка форми 15.
Після цього державний реєстратор включає отримані відомості до державного реєстру і видає відповідну виписку з нього.
Така виписка, звертаю увагу, вона видається безоплатно. І взагалі вся процедура включення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців також відбувається безоплатно. Тобто це ніяких матеріальних затрат зі сторони суб'єкта господарювання не потягне.
Крім того, бланки реєстраційних карток і зразки їх заповнення будь-який підприємець чи представник громадського об'єднання, які ще не включені до Держреєстру суб'єктів господарювання, можуть знайти у вільному доступі, а саме на офіційному сайті Державної реєстраційної служби України, де їх можна заповнити і навіть роздрукувати, і вже потім звернутися до державного реєстратора. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.